Всім привіт! Готуємо сьогодні деруни. Все, починаємо. Значить, для цього чистимо спочатку кілька картоплин. Залежно від кількості дерунів, стільки треба і картоплі вам. Картопля тут є основою. Почистили всю картоплю. Я начистила 5 картоплин таких середнього розміру, більше середнього, і цибульку. Тепер це все тремо на дрібній терці. Труть деруни і на такій терці, і на буряковій терці. Вони і близько не такі смачні, як на дрібній терці. Гарно тремо картоплю. І між картоплинами потремо цю цибулину почищену. Вона не дасть почорніти картоплі. Картопля не буде так швидко чорніти на деруни. От вона вже не така біленька, тому треба швиденько додати цибульку. Цибулька.
Ма, я не хочу то малювати.
Я вже дотираю останню картоплинку. Вже от видно, що картопля не почорніла, і це за рахунок цибульки. Тому між картоплею обов'язково треба цибулю. Деруни – це взагалі-то білоруська страва. Найкраще її готують в Білорусі. Ну, так як ми поряд, то тому у нас теж добре вони виходять. Так. Додаємо всю картоплю. І зараз будемо жарити. Перед тим ще додамо яєчко, сіль, перець до смаку. І будемо смажити. Смажити треба не дуже мало їх накладати на сковорідку. Так, одне яєчко на таку кількість. Солі трошки, перцю. Все, і тепер перемішуємо. Яєчко гарно розбиваємо, так, щоб рівномірно було. Кладемо сковорідку на вогонь, вона має нагрітися. Після того, як нагріється, будемо лити олій. В даному випадку у мене сковорідка буде нагріта, якщо цей круг буде такий темно-бордовий. Можна водою. Так, тарілочку візьмемо для дерунів.
на яку ми будемо викладати. Так, ось вже шипить все, водички немає, вже стає бордове. Наливаємо олії. Олії побільше треба наливати, щоб було смачніше, воно тоді краще приготовлюється. Смажу я на звичайній олії соняшниковій, так як вона у нас найбільш популярна. Скручуємо вогонь і накладаємо дерунчики. Шипить, значить гарно. От таким приблизно шаром треба накладати. Вони не повинні бути надто тоненькі чи надто грубі. Я не додавала до цієї картоплі, не додавала взагалі ні грама муки, хоча дехто додає, ну, як на мене, мука тільки забиває ці деруни, вони не такі смачні стають. Перевертаємо дерунчики в інший бік. Я переважно користуюсь дерев'яною лопаткою, так як вона не дре сковорідку, хоч на цій сковорідці написано, що вона має право, що можна користуватися желізними лопатками, але бережу свою сковорідку, ще вони трохи не дожарили. Зараз на цей подивимося. На цей гарний. Виходить з 5 картоплин 12 дерунчиків. Не знаю, мені стає.
Я.
Ну все, їж.
А як?